Він став українським президентом в повному сенсі цього слова, таким, яким має бути український президент. Тобто, от коли ти десь біля політики, да, ти вважаєш, що є. На цьому, до речі, сьогодні грає вся популістська політична еліта Європи. Коли ти біля політики, коли ти не відповідаєш на конкретні питання, да, в якості менеджера, то тобі здається, що на всі питання можна знайти прості відповіді. Ну просто що ти там домовився. От як дехто вважає, що з Путіним можна домовитись. Вони не розуміють, що це ідефікс, да? Ну, тобто це психічне схиблення, да? Тобто ти не повпливаєш на нього. І коли ти поза політикою, тобі здається, що це достатньо просто. Ти прийдеш, там домовишся, людина ж раціональна, яка буде, з якою ти будеш розмовляти і так далі. Але коли ти заходиш і береш на себе відповідальність, а президент – це гіпервідповідальність, да, тоді ти розумієш зовсім інше. Ти тоді розумієш внутрішню природу країни як такої, тобто, що вона хоче, куди вона хоче йти, і що є питання, які ти не вирішиш просто, по-перше, а по-друге, що ти не домовишся з кимось, тому що ви різні. І президент став таким, як має бути президент України. Тобто він має брати на себе відповідальність.